Конституція України. Говоримо сьогодні про преамбулу, євроінтеграцію, євроатлантичний курс. Преамбула Конституції України зазнала змін. У 2019 році було додано саме підтвердження, так, європейської ідентичності українського народу і невідворотність європейського та євроатлантичного курсу України. Загалом, щодо аналізу в цілому нашої преамбули Конституції України, перше, що слід одразу відзначити, це те, що українським народом є громадяни України всіх національностей. Отже, коли держава дбає про народ, є мова про забезпечення прав та свобод усіх абсолютно громадян України, незалежно від національності. Приймаючи Конституцію, Верховна Рада України виразила суверенну волю народу, реалізувала право на самовизначення та з урахуванням історії українського державотворення. І важлива меседж для громадян – це, перш за все, Конституція приймалася для того, щоб забезпечити права і свободи людини та гідних умов її життя. А отже, текст Конституції ми тлумачимо в цьому ракурсі, так? Кожен принцип, кожну норму. І, безумовно, невідворотність європейського та євроатлантичного курсу України. І, безумовно, відзначено, що прагнучи розвивати та зміцнювати демократичну соціальну правову державу. Тут законодавець відзначає, що прагнемо розвивати, прагнемо зміцнювати. Означає, що визнаються ті недоліки, які були на момент прийняття Конституції. Конституція водночас є програмним документом. Вона це не той документ, який підсумовує результат, як звіт в кінці періоду звітного на підприємстві. Так? Це мета, це прогноз розвитку держави, і саме тому на рівні преамбули є у нас такі зміни, і додається незворотність європейського та євроатлантичного курсу України. І, безумовно, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями, важливий аспект. Керуючись актом проголошення незалежності України, так, з чого починалося, з прийняття яких актів, саме самовизначення українського народу, І таким чином прийнято Конституцію України. Детальніше стосовно змін. Було додано, зокрема, до преамбули положення, саме додано, тобто не змінювався сам текст, лише було додано фразу та підтверджуючи європейську ідентичність українського народу і незворотність європейського та євроатлантичного курсу України, що означає однозначний напрям розвитку для України. І з урахуванням тієї загрози зміни 2019 року, загрози вже повномасштабного вторгнення, тиску з боку держави-агресора Російської Федерації, ці положення закріпили важливі гарантії. І в умовах дії воєнного стану змінювати Конституцію неможливо, це заборонено, не допускається внесення змін до Конституції України в умовах воєнного стану. А отже, не слід хвилюватися стосовно будь-яких таких провокацій або побоювання домовленостей, що цей курс буде змінено у зв'язку з певними, да, договорами щодо припинення війни. І часто теж це питання є об'єктом маніпуляції, подання її не в тому ракурсі, не розуміння змісту, значення норм Конституції, системного тлумачення норм Конституції. Але цілком логічно, що в 2019 році зміни до преамбули, вони не обмежилися виключно тим, що ми вказали свій курс, і на цьому все. Ні, для того, щоб досягти мети, має бути механізм. І основи починають закладатися також на рівні Конституції України і до повноважень Верховної Ради України додано, так? Реалізація стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору. Отже, парламент має забезпечити визначення, да, засад внутрішньої і зовнішньої політики, це складова засад внутрішньої і зовнішньої політики є євроінтеграція, інтеграція і реалізація стратегічного курсу, який проголошений на рівні преамбули, як шлях євроінтеграції українського народу. Також доповнено повноваження президента України, зокрема, президент України є гарантом реалізації цього курсу, для того, щоб Україна стала повноправним членом Європейського Союзу та Організації Північно-Атлантичного договору.
В продовження преамбули також внесено зміни до статті 116 Конституції України, де доповнено окремим пунктом, що Кабінет міністрів України забезпечує нас Північно-Атлантичного договору курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору. Таким чином, ми бачимо, що як законодавча влада парламент, так і виконавча влада, Кабінет міністрів України і взагалі президент України як гарант Конституції, прав та свобод людини і громадянина, тепер у нас ще й стає гарантом реалізації стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та НАТО. Отже, в результаті ми бачимо, настільки зміни Конституції України є важливими для визначення спільного курсу. Тобто різні гілки влади, але одна мета – набуття членства в Європейському Союзі та Організації Північно-Атлантичного договору. Так, ми говоримо про НАТО. І тут одразу хочу уточнити, що президент України не відноситься до жодної з гілок влади. Він у нас окремо, не над ними, не між ними, вони на одному рівні. Переваг немає. Принцип розподілу влади, він функціональний. Він не порушує і не має порушувати єдності держави, єдності органів, системи органів, публічної влади в державі в цілому. Тому читаємо Конституцію, вміємо її тлумачити, вчимося її тлумачити, оскільки багато чого залежить від кожного з нас.